Я всіх вітаю з Баварії. У нас клієнтка сьогодні. Вчора я показував Opel, ось тільки но проданий. І вночі приїхала до нас <laughs> клієнтка на автомобіль. Довелось в нас заночувати, бо куди вночі їхати, поки довезли. Скільки ви їхали сюди?
2 доби, трошки більше.
2 доби з Дніпра їхала людина.
<laughs>
Такі маршрути повидумували, що біля нас спочатку 70 кілометрів проїжджали, а потім Мюнхен 350 кілометрів, а потім тільки сюди. Ну, така логістика. Тому, коли їдете в Німеччину, слідкуйте, як у вас маршрут, хай вам покажуть. Можливо, треба <laughs> інколи зійти з того автобуса і поїхати іншою дорогою.
Угу.
Як ваша подорож? Що скажете? Дніпро, це з Дніпра людина.
Так, всім привіт. Хочу побажати гарного дня і дати свою рекомендацію купляти автомобілі в Алекса, бо ви отримаєте класний сервіс, ви отримаєте гарну машину, отримаєте класну консультацію. Все на найвищому рівні, дуже рекомендую. Ось ще маю цілу папку паперів.
Це
Все як має бути, навіть трошки більше.
<laughs> від фірми обкладинки такі у нас нові.
Да. Да.
Щоб зараз прямо й додому їдете, так?
Все?
Все, номера, дивіться, зробили ми жовті.
Угу. Да, все є.
Людина проїхала, вже все було готово до від'їзду, просто проблема в тому, що 2 доби в автобусі, то вже ви нікуди б не заїхали.
Трошки довго їхали. Да, велике дякую за гостеприємність.
Це нормально. Якби мужик був, то б поїхав би, а так жінка проїхала, ну треба переночувати, що ж.
Дякую, дякую.
Так що я вам можу побажати тільки щасливої дороги і побажати, щоб не псувався автомобіль, щоб добре працював.
Дякую.
У вас на зимовій резині, так? Чи то літня? А, там всередині літня.
Літо є, да.
Ага. Ну нічого. Я їздив, до речі, в Баварії дуже часто люди взагалі не переобувають на літню.
Ну, тут написано ММ плюс С, але малюнок зима.
Це зимова. А, ну це да, це все сезонна.
Ось, М плюс С.
Дуже часто люди тут не одягають взагалі літню, тому що зимова гума, вона краще. І літом, коли клейстер цей з дерев і дощ.
Під час дощів, да?
Так що це погано літом, зимою на літній, а навпаки без проблем.
Добре, дякую велике.
Все, буду закінчувати відео. Є Тесли, багато різних Тесл. Тому телефонуйте, якщо кому потрібно. Але це не для України Тесли, це для Європи. В Україні вони дешевші, в Україні американського походження Тесли. І тут такі теж дешеві. А такі, що для Європи, от вони в нас є, будь ласка, градом, до речі, не побиті. Був у нас град, я переживав, що все буде побите. Нічого не побило, на здивування велике моє, нічого не побило градом. Все клас. Все таке коротке відео.